Зима – казкова пора, адже природа сама спонукає нас до радощів своєю красою та можливістю відпочити на свіжому повітрі, граючись у різноманітні цікаві ігри. Цьогоріч для українців свята з присмаком болю, але працівники Центрального будинку культури зробили свято для малечі. Яскраві образи сучасних героїв, веселі ігри та розваги викликали величезне захоплення у дітлахів, адже вони так сумують за святами. Невеличкі фрагменти сценок із героями, які активно взаємодіяли з дітьми, радували як самих учасників, так і їх батьків. Доторкнутися до різдвяного настрою, відчути атмосферу свята та зануритися у казку – все це стало можливим на сцені залу, прикрашеному новорічними декораціями. Дитячі посмішки, сміх і галас панували на заході, а з приходом Святого Миколая дітлахи почали по черзі розповідати вірші, співати пісні та отримувати цукерки у дарунок.
Любий очі Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти з небес спустися, серце лагідно торкнися, подаруй душі здоров'я, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно, хочу очі, як і ти, мир і радість всім нести.
Яскраві емоції та приємні спогади залишаться до наступного року, і будемо вірити, що він буде щасливий для усіх українців.